Всім привіт! Ви на каналі Kim Alisa. Сьогодні у нас відео про паперові сюрпризи. У нас нова колекція — це патчі. Ось такі тут пакетики. Тут одинадцять пакетиків і одинадцять наліпок. Це дуже велика колекція, і вона у нас буде довго. А з цим колекцією ви вже знайомі, так що давайте будемо розпочинати. Колекція «Вгадай, що це?». Так, сьогодні давайте відкриємо. Ем, давай оцей, давайте оцей пакетик. Колекція Тока. Давайте відкриємо. Давайте оцей золотий. Наша прошла новинка капібари. Давайте відкриємо цей пакетик. І наша нова колекція патчі. Давайте відкриємо оцю. Отакий у нас блокнотик. Перша у нас колекція — це «Вгадай, що це?». Ось цей пакетик. Ось така у нас штукенція. Ну, трішки б і вийшло. Нам попався мед. Під номером три. Ось сюди. Як ви думаєте, що це? Пишіть в коментарях. Наступна у нас колекція — це Тока. Ось такий пакетик. Скоро ми вже, ми вже її закінчимо. Нам попався такий крамп. Мабуть, з школи прийшов. Під номером чотири сюди. Жаль, що не попався на прозрачній сторінці.
Сюди. Ось так у нас поки що вийшло. Мені подобається більше всього оцей крампет. Далі у нас колекція капібари. Трішки не вийшло туди. Капібара у нас пакетик ось такий. Я думаю, що нам попадеться під номером сім. Це головне, щоб наліпку сьому не порвати. У нас попалась отака капібара, яка нам показує сердечко. Чи це мене іграшку бере, не знаю. Це під номером щас. Два. Не вгадала я сьогодні. Два це у нас сюди. Так, отак у нас поки що виходить. Далі наша новиночка. Секунду. Эм, патчі. Есть у нас така прозрачна сторінка, я сделала э, новорічну. Тут без номерів ми будемо клеїти патчі куди захочемо. Ось така тут штукенція. О. Власне, патчі отакі бджілки. Давайте приклеїмо ось сюди. Отака у нас велика колекція на одинадцять патчів у нас буде. В наступному відео буде у нас нова колекція. Поки що у нас виходить отак. Як ви думаєте, що це? Пишіть в коментарях. Отак у нас тут. З капібарами у нас тут так. А новиночки у нас так. Непрозрачно будемо клеїти, коли захочемо. На сьогодні це все. Всім бувайте, всім до зустрічі, па-па!